До Лозівської громади з Німеччини привезли гуманітарну допомогу. Вантаж передали Червоному Хресту, а далі його отримають ті, хто цього найбільше потребує. Частину спрямують у транзитний центр для переселенців, іншу – до банку одягу Лозівського Червоного Хреста. Нині до Лозової щодня прибувають евакуйовані з Донецької області. Це люди з дітьми, маломобільні, ті, хто втратив домівку або виїжджав поспіхом без речей. Для них найважливіші базові речі – від засобів гігієни та одягу до дитячих ліжечок чи колясок. За словами представників Лозівського Червоного Хреста, нинішній вантаж став дуже вчасним і є значним внеском у підтримку людей, які опинилися у скруті. Волонтер із Німеччини Хольгер Істерман розповідає, що їхня місія не обмежилась Лозовою.
Wir hatten, also die Tour hat sehr viel mehr äh, beinhaltet.
Наша місія була значно ширшою, ніж просто приїхати сюди.
Wir haben noch schon Leute beliefert äh, äh, auf der Tour.
По дорозі ми доставляли допомогу людям у різних місцях.
Und mein Kollege, mit dem ich unterwegs bin, der Anton, äh, der ist im Moment gerade in Kharkiv und lädt da ein Fahrzeug ab.
Мій колега Антон, з яким ми вирушили разом, зараз перебуває у Харкові і розвантажує там машину.
Und ja, und ich werde ihm gleich folgen und dann morgen noch ein paar Stellen beliefern und dann fahren wir morgen Abend oder übermorgen zurück.
Я також невдовзі приєднаюся до нього, аби завтра завести допомогу ще в кілька місць.
Also wir sind jetzt schon seit, jetzt muss ich mal kurz überlegen, seit wann sind wir unterwegs?
Після цього ми повернемося додому завтра ввечері або післязавтра.
Hm, seit Wochenende schon.
Власне, в дорозі ми вже кілька днів, адже виїхав я ще в п'ятницю.
Also Freitag bin ich hingefahren und seitdem sind wir schon unterwegs. Aber die Ukraine ist groß, von daher äh, vergeht auch viel Zeit, wenn man hier unterwegs ist.
Україна – велика країна, і тут потрібно багато часу, щоб дістатися потрібних місць.
Волонтер зізнається, він почав їздити в Україну ще у перші тижні після початку війни. Сьогоднішній його приїзд став уже тринадцятим.
Äh, also tatsächlich bin ich äh, nach vierzehn Tagen, nachdem der Krieg begonnen hat, schon das erste Mal in die Ukraine oder bis zur ukrainischen Grenze gefahren, habe Hilfsgüter gebracht und war bis jetzt zwölf, also heute, dieses Mal ist das dreizehnte Mal, dass ich in der Ukraine bin.
Вперше я приїхав сюди вже через два тижні після початку війни. Тоді довіз гуманітарну допомогу до українського кордону. Сьогоднішня поїздка стала для мене вже тринадцятою.
За словами Хольгера Істермана, кожна така поїздка потребує серйозної підготовки.
Ja, ich werde natürlich, wenn ich Zeit und Gelegenheit habe, wieder fahren.
І, звісно, я приїжджатиму знову, якщо матиму час і можливість. Це завжди залежить від багатьох речей.
Äh, das ist ja immer von vielen Faktoren abhängig. Das heißt also, man muss Geld organisieren, man muss Fahrzeuge haben und natürlich dann auch Hilfsgüter, die zu transportieren sind.
Потрібно зібрати кошти, знайти транспорт і мати вантажі для перевезення.
Da hängt also sehr viel äh, Gehirnschmalz, also sehr viel Denken dahinter und äh, sehr viel Arbeit.
За кожною поїздкою стоїть чимало організації, роздумів та роботи.
Хольгер Істерман наголошує, допомога не завжди вимірюється лише коробками з речами чи гуманітарними вантажами. Йдеться передусім про людську підтримку та солідарність.
Hilfe leisten ist ja nicht immer äh, selbstverständlich.
Допомога – це не завжди щось очевидне, але коли на мого сусіда нападають, я повинен прийти йому на допомогу, адже інакше одного дня це може торкнутися і мене самого.
Aber wenn mein, Mach- mein Nachbar überfallen wird, dann muss ich ihm helfen, weil sonst betrifft es irgendwann auch mich. Und das ist die größte Antriebskraft neben der Tatsache, dass ich einfach gerne helfe.
Саме це і є для мене найбільшою рушійною силою, окрім того факту, що мені просто подобається допомагати.
Для Лозівської громади така підтримка – це не лише матеріальна допомога, а й доказ того, що навіть на відстані тисяч кілометрів люди відчувають небайдужість і намагаються підтримати. Це справді вагомий внесок у спільну справу, допомогу тим, хто найбільше цього потребує. Адже ця допомога більше, ніж надважлива. Вона є знаком турботи, підтримки та надії для тих, хто опинився у складних обставинах.